Вітаю! В ефір телеканалу ВІККА повертається Дайджест ДСНС. Як завжди, говоримо про надзвичайні події, які сталися на Черкащині впродовж минулого тижня. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Рятувальники та благодійники підписали меморандум про співпрацю. Перший клас безпеки відкрився на Звенигородщині. Безпека в побуті. Рятувальники активно проводять серед громадян роз'яснювальну роботу. До Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що на вулиці Олени Теліги в обласному центрі виникла пожежа покрівлі одноповерхової будівлі. На місце події прибули рятувальники 3-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин, які ліквідували пожежу. Постраждалих внаслідок пожежі, що охопила покрівлю на площі 20 квадратних метрів, немає. Причиною стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Традиційно в осінньо-зимовий період різко збільшується кількість пожеж у помешканнях громадян. А отже, одне із головних завдань співробітників ДСНС – робота у напрямку їх запобігання. Чергові профілактичні відпрацювання населених пунктів відбулися минулого тижня у всіх районах області. Спілкуючись із господарями приватних домоволодінь, рятувальники наголосили стежити за справністю приладів опалення та не перевантажувати електромережу. Також фахівці служби порятунку звернули увагу місцевих жителів на безпеці у період відключення світла. Зокрема, наголосили бути обережними при використанні відкритого вогню та свічок, інших джерел освітлення. Співробітники ДСНС провели нараду з представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків щодо безпеки житлового фонду в опалювальний період та запобігання надзвичайним ситуаціям. Під час зустрічі розглядалися питання безперебійної роботи систем протипожежного захисту будинку, утримання у належному стані зовнішнього протипожежного водопостачання, проїздів проходів до будинків, шляхів евакуації, горищних та підвальних приміщень. Особливу увагу співробітники служби порятунку звернули на важливість дотримання мешканцями будинків правил пожежної безпеки у побуті, особливо при користуванні газу та електроприладами. Крім того, рятувальники наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки при використанні неелектричних джерел світла та нагадали дії у разі виникнення пожежі.
Головне управління та благодійники підписали меморандум про співпрацю. Взаємодіяти, об'єднавши зусилля, домовились головне управління та благодійна організація «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Маріуполь». Наміри про співпрацю підтвердили меморандумом, який підписав начальник головного управління Андрій Даник та директор фонду Ростислав Спринюк. Усе задля того, щоб всебічно допомагати людям, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації проти України та у післявоєнний період. На базі Шевченківського фахового коледжу відкрився клас безпеки для дітей. Відтепер молодь матиме унікальну можливість більш детально познайомитися із професією рятувальника, дізнатися про всі аспекти небезпеки їх роботи. Також за допомогою наочних матеріалів, презентацій та практичних відпрацювань діти зможуть вивчити правила безпеки життєдіяльності, навчитися правильно діяти у тій чи іншій надзвичайній ситуації. Особливу увагу під час створення класу приділено навчанню школярів та студентів діям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. На сьогодні такі тематичні класи мають край важливе значення, адже даючи знання з безпеки підростаючому поколінню, запорука успішного безпечного майбутнього країни.
У нас створений такий клас безпеки для роз'яснення навичок і знань з студентами по пожежній безпеці, надзвичайних ситуацій, безпека на воді, тому що ми проводимо такі заходи дуже часто, і виховні заходи у нас є. Тому безпека і зв'язок із сьогоднішніми подіями – це дуже доречно. І ми проводимо тісний такий зв'язок із службою надзвичайних ситуацій.
Коли побачили в лісі либо де боєприпаси, ні в коєму случаї не можна фотографувати, підходити до нього, тому що воно може принести якусь вибух либо якусь шкоду.
Це перший клас безпеки на території Звенигородського району. Безпека дітей на сьогоднішній день це є пріоритетами. Планується на території цієї самої Шевченківської об'єднаної територіальної громади на базі загальноосвітньої школи створення такого ж самого класу.
Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!